У Казахстані виявили падіння невідомого дрона з великою вибухівкою. На одному з уламків був надпис українською мовою. Місцеві медіа повідомляють ось таку інформацію. Ну і рашистські пропагандисти, вони, так би мовити, не сплять, адже вже розганяють інформацію, що Україна напала на Казахстан. Далі цитую українською мовою, що кажуть російські медіа. Безпілотник ЗСУ впав на території Казахстану під час атаки українців на Волгоградську область. Попередньою метою був трубопровід Аксай КТК, пов'язаний з казахським КПО Карашхан. За даними МЕШ, жителі міста Аксай знайшли на землі дрон «Шпатель». Місцева влада підтвердила знахідку уламків і вже заявила, що зв'язалася з іноземними партнерами, так би мовити, потенційними власниками апарату. Під час падіння безпілотника ніхто не постраждав, він приземлився за містом. Ось така інформація наразі з'являється, і бачимо, що рашисти знову звинувачують українську владу, українських військових у тому, що безпілотники з'являються на території інших держав. Ну а далі будемо говорити, друзі, про заяви Трампа, адже з'являється їх щодня дуже і дуже багато. От і зараз Трамп скасував зустріч з Путіним у Будапешті і запровадив важкі санкції проти Росії. Обговоримо більш детальніше цю інформацію. Американський президент Дональд Трамп заявив, що скасував заплановану зустріч з Володимиром Путіним у Будапешті. Він також повідомив про нові санкції США, спрямовані проти двох найбільших російських нафтових компаній, а саме «Роснефть» і «Лукойл». Далі цитую, що сказав Трамп. «Щоразу, коли я розмовляю з Володимиром, у нас хороші розмови, але вони ні до чого не приводять. Вони просто ні до чого не приводять», сказав президент Дональд Трамп після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, де обговорювалися мирні переговори. Про оголошення санкцій стало відомо наступного дня після того, як Трамп заявив, що заплановану зустріч із президентом Росії Володимиром Путіним у Будапешті буде відкладено на невизначений термін. Раніше в середу Росія здійснила інтенсивне, до речі, бомбардування України, внаслідок якого загинуло щонайменше семеро людей, включно з дітьми. І міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що нові санкції необхідні через відмову Путіна припинити цю безглузду війну. Він сказав, що ці нафтові компанії фінансують кремлівську військову машину. Зараз настав час припинити вбивства та негайно оголосити про припинення вогню, заявив Бессент у своїй заяві. Виступаючи поруч із Рютте в овальному кабінеті в середу, Трамп розкритикував Путіна за те, що він несерйозно ставиться до укладання миру і висловив надію, що санкції допоможуть досягти прориву. «Я просто відчував, що настав час. Ми довго чекали», – сказав Трамп. Він назвав пакет санкцій колосальним і додав, що сподівається, що їх можна буде швидко скасувати, якщо Росія погодиться припинити війну. Рютте також похвалив цей крок, заявивши, що він чинить більший тиск на Путіна. Потрібно чинити тиск, і саме це він сьогодні зробив, сказав Рютте.
Ну і також цього тижня стають усе більш очевидними ключові розбіжності між пропозиціями миру від США та Росії. Трамп зазначив, що ключовим каменем спотикання є відмова Москви припинити бойові дії вздовж поточної лінії фронту. Державний секретар США Марк Рубіо заявив, що США все ще прагнуть зустрічі з Росією. І минулого тижня схожий пакет санкцій проти Роснефті та Лукойлу запровадила Велика Британія. Далі цитую. «На світових ринках немає місця для російської нафти», заявила міністр фінансів Великої Британії Рейчел Рівс, оголошуючи про це рішення. У відповідь на дії Великої Британії посольство Росії в Лондоні заявило, що атака на провідні енергетичні компанії їхньої країни порушить глобальні постачання палива та призведе до зростання цін у всьому світові. Там також заявили, що санкції матимуть згубний вплив на енергетичну безпеку країн, що розвиваються, додавши, що тиск лише ускладнює мирний діалог і призводить до подальшої ескалації. Дві російські нафтові компанії експортують 3 мільйона барелів нафти на добу. За оцінками уряду Великої Британії, Роснефть відповідає за майже половину всього видобутку російської нафти, що становить 6% світового видобутку. Нафта і газ – лідер експорту Росії, а найбільші замовники Москви – це Китай, Індія та Туреччина. Трамп також закликав ці країни припинити закупівлю російської нафти, намагаючись чинити економічний тиск на Кремль. Крок Трампа високо оцінила міністр закордонних справ Великої Британії, яка заявила, що санкції США рішуче вітаються. Ну і, до речі, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн опублікувала в мережі X допис про те, що вона розмовляла телефоном із Бессентом у середу про брак прихильності Росії до мирного процесу. Вона також схвально відгукнулася про новий пакет санкцій, ухвалений Європейським Союзом у середу, який включає заборону на імпорт російського скрапленого природного газу. Ну, до речі, більш детальніше про ці санкції. Сполучені Штати 22 жовтня запровадили, як заявила американська влада, значні санкції проти російських нафтових компаній, наголосивши, що ці дії були результатом відсутності серйозної відданості Росії мирному процесу для припинення війни в Україні. Про майбутнє посилення стало відомо 22 жовтня. І далі процитую Скотта Бессента. Враховуючи відмову президента Путіна припинити цю безглузду війну, Міністерство фінансів запроваджує санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній, які фінансують військову машину Кремля. Цитують у повідомленні міністра фінансів Скотта Бессента. Президент США Дональд Трамп заявив, що це дуже важливий день щодо дій США проти Росії. Це величезні санкції, вони дуже масштабні проти двох їхніх великих нафтових компаній. І ми сподіваємося, що вони не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде врегульована, сказав Трамп журналістам у Білому домі після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте.
Ну а далі будемо з вами говорити знову ж таки про ті останні актуальні новини станом на цю годину, і будемо з вами, звичайно, обговорювати і Індію, і те, як вони досить різко скоротили закупівлю російської нафти через санкції Сполучених Штатів Америки. Про це дописало видання Bloomberg.
Давайте більш детально з вами розбирати, що там сталося. Саме за словами керівників індійських компаній, нові обмеження роблять неможливим продовження поставок, а замовлення, які мали бути оформлені наступного тижня, тепер будуть надходити переважно з інших регіонів. Аналітики зазначають, що для Індії буде відносно легше скоротити закупівлі російської нафти в порівнянні з Китаєм. Однак частково вплив може пом'якшити використання незаконних фінансових схем. За даними аналітичної компанії Kpler, цього року Індія імпортувала понад 36% своєї нафти з Росії. Росія була найбільшим постачальником нафти до Індії з 2023 року. Але тепер Нью-Делі, перепрошую, ймовірно, повернеться до закупівель в країнах Близького Сходу. Як відомо, історично Індія не була значним імпортером російської нафти, віддаючи перевагу постачанням з Близького Сходу. Зміни почалися у 2022-му після вторгнення Росії в Україну та встановлення обмеження ціни на нафту у $60 за барель країнами Великої Сімки, що дозволяло Індії купувати дешевшу нафту з Росії. Нові санкції США фактично припиняють торгівлю російською нафтою для більшості індійських компаній, окрім Nayara Energy, яка працює виключно з російською нафтою після запроваджень санкцій ЄС у липні. За прогнозами експертів, у короткостроковій перспективі замовлення на листопад-грудень будуть формуватися переважно з інших постачальників. Аналітики підкреслюють, що США вжили один з найбільших значущих заходів щодо обмеження поставок російської нафти, проте вплив може бути зменшений через використання тіньових фінансових схем. Ну а тим часом ще й поговоримо з вами про те, що у ЄС збирається ухвалити дуже багато таких цікавих рішень, дуже багато важливих, я б сказала, рішень щодо допомоги Україні на 2026-2027 роки. Тобто на найближчий час, вже зовсім скоро так закінчиться 2025 рік. Дуже хотіли б, щоб цей рік закінчився перемогою нашої країни. І знову ж таки наші європейські партнери, вони розуміють так, що цей процес може дещо більше затягнутися, подекуди через бездіяльність наших партнерів, подекуди через не таку велику залученість, як вони могли висловити так нам. Все одно неймовірно, звичайно, їм вдячні, але деякі моменти все ж таки є. Прекрасно з вами розуміємо, так, що це все могло б давним-давно закінчитися, якби і Сполучені Штати Америки були більш твердіші так у своїх рішеннях і підтримки саме нашої країни. Але зараз не про США, а про Європейську Раду і про те, що вони збираються ухвалити політичне рішення щодо України. Мова йде про забезпечення фінансових потреб на 2026-2027 роки. Яку допомогу планують надати Україні? Президент Європейської ради Антоніо Кошта під час спілкування з Володимиром Зеленським повідомив, що лідери ЄС підтримують рішення про надання допомоги Україні. За його словами, рішення стосуватиметься надання репараційної позики із заморожених активів Росії, що забезпечить потреби України. Сьогодні на цій Європейській раді ми приймемо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026 та 2027 роки, включаючи придбання військової техніки, і це дуже сильно послання для Росії, розповів Кошта. Ну і коли ж нададуть цей репараційний кредит, лідери ЄС мають намір доручити Європейській комісії розробити угоду після того, як Бельгія дала зрозуміти, що не стоятиме на шляху, повідомляє 24 канал з посиланням на Політико наші колеги. І говорять про те, що якщо цю пропозицію буде прийнято, вона може вивільнити до 140 мільярдів євро для фінансування оборони України протягом наступних 2-3 років, використовуючи російські державні активи. Ну а Бельгія зайняла обережний підхід, оскільки саме в ній знаходиться Євроклір, який зберігає заморожені активи, і побоюється, що суд може змусити її повернути гроші самостійно. Але бельгійський дипломат заявив, що країна не заперечуватиме проти заклику комісії. 23 жовтня запропонували свою пропозицію. Ну і що відомо про військову допомогу Україні, з останніх таких новин з'являється про те, що Україна та Швеція буквально вчора підписали угоду про закупівлю для ВПС України до 150 винищувачів «Гріпен». А також ще говорили і про те, що передання F-16 для України від Бельгії залежить від розгортання в країні F-35, яке може тривати від року до півтора. Ну і говорили також про те, що Фінляндія надасть Україні новий пакет військової допомоги вартістю близько 52 мільйонів євро, що є вже 30-м з початку вторгнення Росії. Фінляндія також заявила про готовність долучитися до ініціативи НАТО «Пюрл» і для закупівлі якраз таки критично важливого озброєння у США для України. Тобто ось така от досить цікава інформація зараз продовжує з'являтись. Ну а тим часом також ще військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко на своєму YouTube-каналі прокоментував новини з приводу зустрічі коаліції охочих, а також ще більш детально розповів свої думки з приводу підтримки наших партнерів. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
24-го, принаймні попередньо медіа повідомляли західні про те, що в Лондоні має відбутися зустріч коаліції охочих. Сподіваюся, що це, ну, тобто, такий комплексний візит президента з метою якраз консолідації підтримки європейських країн. Це дуже-дуже важливо. І потрібна місія на тлі, ну, скажімо, не завжди певної та подекуди мінливої позиції Сполучених Штатів Америки. Дуже цікава новина з Чехії. Вона менше в нашому інформаційному просторі, але її треба згадати. Тому що уряд Чехії оголосив про намір створити та передати Україні сучасний супутник спостереження за землею. Супутник буде здатний зробити дані незалежно від погодних умов і часу доби. Проект реалізують чеські компанії, які мають досвід у створенні космічних технологій, зокрема малих супутників.
Запуск супутника запланований протягом наступного року. Це буде перший випадок, коли іноземна держава передає Україні саме такий вид допомоги. Проєкт є частиною урядової програми з відновлення України та продовжує співпрацю між Міністерством транспорту Чехії та Держкосмосом України. Важлива новина, тому що нам потрібно, ну, свої супутники, це очевидно. Чим більше буде в нас очей, чим більше буде в нас можливостей, тим більше це нам допомагатиме і підтримувати наші військові спроможності, і використовувати їх для захисту та оборони нашої держави. І, звичайно, для того, щоб в цивільних потребах, коли це потрібно, а буде дуже багато питань різних, тому що сьогодні космос і супутники виконують масу різноманітних функцій, і чим більше таких супутників, тим краще. Звичайно, що дуже хочеться, щоб і Україна згадала про свій статус та імідж космічної держави, розвивала наші спроможності та можливості в космічній галузі, тому що космічна галузь – це інновації, це технології, це технології подвійного призначення. Така одна галузь в поєднанні з оборонно-промисловим комплексом може підтримувати 5-6 суміжних галузей економіки, які будуть працювати на оборонку, будуть працювати на космос і будуть працювати на інновації та технології. І від цього буде користь як обороні та безпеці держави, так і іншим нашим цивільним потребам. Тому сподіваюся, що наступного разу, ну, настане той час дуже скоро, коли я буду говорити і про ці новини, і ми будемо з вами радіти тому, що дійсно і Україна розвиває спроможності в космосі. Це дуже, дуже, дуже важливо.